Вітаю, друже! Мене звати Юрко. І зараз я оголошую початок розіграшу преміум танків на моєму каналі. Скоро ми наберемо першу тисячу підписників, і тому я вирішив розіграти усередині нашої танкової спільноти преміум техніку як мінімум шостого рівня, і вже заклав на це свої триста п'ятдесят гривень. Але саме скільки танків ми розіграємо та якого рівня вони будуть, оце вже залежить від тебе та учасників нашої танкової спільноти. Адже кожен учасник розіграшу своїм донатом може збільшити фінальну суму та якість призів, що будуть розігруватись. Усе просто, чим більше ми грошей збираємо, тим більше крутих танчиків ми розігруємо. Щоб прийняти участь в акції, кожен учасник має зробити донат на суму від двадцяти гривень та вписати свій нікнейм з YouTube та World of Tanks. А вже приблизно через тиждень на усі зібрані кошти плюс мої триста п'ятдесят гривень ми і проведемо обіцяний розіграш преміум танків. А чим більше буде сума донатів саме від тебе, тим і більше в тебе буде шансів виграти. Отож, підписуйся та долучайся до розіграшу преміум техніки від танкової спільноти каналу Юрко. Деталі розіграшу та посилання на донати вже в описі до цього відео. Хай щастить!